Чудового і мирного дня середи, брати і сестри. Сніжок нарешті такий упав, що наші діти сьогодні прокинулися з криком, з радістю. Просто всіх нас зарядили таким позитивом. Ну бо зима, як можна снігові не тішитися? Ну хоча б діти тішаться, не знаю, як там військові, але кажуть, що їм якимось чином сніг допомагає. Сьогодні нас навчає святий Антоній Падуанський. Цікавий святий, дуже харизматичний такий. Можна про нього купу історій файних розказувати. Одного разу його запросили десь там на цвинтар, і він завжди любив використовувати нагоди будь-де, де був, проповідувати, для того, щоб свідчити про Бога. І він каже таку гарну думку. Почав говорити на цвинтарі і каже, що після вечірнього плачу завжди приходить ранкова радість. Серед мертвих і тих, хто прийшов їх оплакувати, я вирішив говорити про рай. То він раз довго думав, що а про що їм говорити? Про що їм сказати, про що свідчити? То, власне, про це, що яка би не була темрява довкола, завжди прийде ранок, завжди прийде схід сонця, завжди прийде ранкова зоря. І потім він говорить про рай. І не просто про рай як місце, де не буде інфляції, де не буде здоров'я, де не буде перепадів страшного холоду чи страшної спеки, але така <clears throat> мила прохолода. Але він говорив про справжній рай, про Ісуса. Бо справжній рай – це сам Ісус. Справжній рай – це Син Божий. Це перебування з Ним у ньому. І ми знаємо, бо це часом можемо смакувати, коли ми є з добрими друзями або з коханою людиною. І просто саме перебування є якесь таке, що його якось можна відчути на шкірі. Воно таке, що ти бажаєш, аби не закінчувалося. Просто перебування біля людини, а спілкування, а ділення просто, а інші речі, правда, які нам дає близькість із коханими. Одним словом, це важливо, бо сьогодні, коли триває війна, і поки що ще її кінця не видно, і зима йде, і час нелегкий настає для військових, холодно, морозно. Однак треба розуміти і знати, що весна прийде. І вона настане. Настане момент, коли снігу не буде. Настане момент, коли не буде темряви. Взагалі, у Слові Божому ми знаємо, що настане момент, коли Господь витре кожну сльозу.
І вона висохне, тобто більше сліз не буде, як мінімум сліз від болю. Тому, якщо ми хочемо справді жити надією, якщо ми хочемо справді на щось опиратися, то, напевно, нам треба опиратися на Ісуса. Напевно, нам треба опиратися на рай. Бо будемо опиратися на щось інше, це вже пахне провалом. Це вже пахне просто втратою. Тому Антоній Падуанський або Падевський правий. Яка би не була страшна ніч, завжди настане світанок. А уявіть собі, коли настане остаточний світанок. Уявляєте, коли настане світанок, після якого вже темряви не буде, після якого вже не буде смерті. Коли настане оце безперестанне життя з Ісусом у раю, де не буде ні інвалідів, ні розумово відсталих, де не буде кривди, уявляєте, де не буде неправди, яка сьогодні так багато зла чинить. Тому нам треба прагнути цього раю. Нам треба якомога сильніше за нього вчепитися і вчитися жити так, аби ми своїм життям показували, що є надія. Правда? Вчитися жити так, аби ми вже показували такі відголоски раю, відголоски вічного життя. А це можливо. Попробуйте. І коли <laughs> ти бачиш ці відголоски, вони настільки надихають, що коли приходить смерть з косою, то ти з нею смієшся. Коли, як мені розповідав один чоловік, котрий справді живе надією, котрий вже живе раєм, Царством Божим, Ісусом, коли прийшла смерть, то він так спокійно каже, ну то нехай буде. То добре, Боже, ну то я зараз стану перед тобою. Сміливо, уявляєте? Сміливо і відважно. Тобто, якщо кінець, ну то кінець. Але потім, каже, Господь над ним пожартував, то вернув його ще <laughs> до життя, може для того, аби посвідчив. Тому от що дає надія на рай, от що дає сам Ісус. Він дає вже можливість однією ногою жити в раю. Вже дає можливість мати відвагу таку райську. Не без страху абсолютно, не без якихось там тріщин або сумнівів, завжди будуть. Але все ж таки, така відвага, яка у пересічної людини, якої немає віри, просто її не буде. Тому тримаємося цього, тримаємося надії, правдивої надії, і нехай вона дає нам силу бороти будь-яку темряву і будь-яке зло. Також пригадую, ми маємо збірку для перемоги, де допомагаємо військовим, переселенцям і людям у потребі. Вчора також ми закупили дуже гарні такі акумулятори, які є одночасно обігрівачами до рукавиць військовим, такі файні з Німеччини вже їдуть. І також ми сьогодні допомогли одній жінці, яка має операцію на око, ліве, здається, Мала потребу, то ми також приклалися із нашого фонду 10 тисяч гривень. Тому дякую вам, що переживаєте за військових, переживаєте за людей у потребі. Всім дякую, хто вже прилучився. Боремося і завжди боремося, збираємо будь-які ресурси докупи, допомагаємо всім, хто зараз має потребу у війні, для того, аби наближати день правдивої перемоги. Майтеся файно, мир вам!